Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати домашню піцу. Це швидко, смачно та досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це мексиканська тортилья, Mexican tortilla, помідори, tomatoes, курячий окорочок, chicken leg, ковбаса, sausage, твердий сир, cheese, моцарелла, mozzarella. Далі знадобляться мариновані огірки, pickled cucumbers, цибулина, onion, кетчуп, кетчуп і майонез, mayonnaise. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Форму для запікання baking foam змащуємо невеличкою кількості олії, олія oil. Готуємо соус, соус sauce. Для цього ми перемішуємо майонез і кетчуп за допомогою лопаточки. Лопаточка spatula. Отриманим соусом sauce змащуємо тортилью. Тортилья tortilla. Змащувати to oil. Присипаємо поверхню surface орегано, відповідно oregano. Потім викладаємо шматочки окорочка chicken leg та кільця цибулі, цибуля onion. Притрушуємо натертим сиром, відповідно grated cheese. Перший шар first layer накриваємо тортильєю tortilla і знову змащуємо соусом, змащувати to oil. Розкладуємо шматочки помідора tomato та а, маринованого огірка pickled cucumber. Поверхню surface притрушуємо тертим сиром, притрушувати to spread. Другий шар second layer накриваємо тортильєю tortilla і знову змащуємо соусом, змащувати to oil. Поверх соуса розкладаємо шматочки ковбаси pieces of sausage, а також шматочки моцарели pieces of mozzarella.
Оформлюємо верхній шар upper layer. Для цього використовуємо соус, sauce, шматочки окорочка, pieces of chicken leg, помідори, tomatoes, а також оливки, olives. Вмикаємо духовку, духовка oven. Запікаємо піцу п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Запікати to bake. Ось такий яскравий та смачний результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!